Культурна дипломатія, яку ми за українське кіно, тому що ось і ось дуже народна, до нас приїжджають. Ми не могли нічого не зробити в Одесі, тому що все ж таки Одеський міжнародний кінофестиваль, він одеський, він належить Одесі і одеситам. І, звичайно, якби це наше, як я говорю, серце і душа, ось наше місто, улюблене Одеса, і е, він має відбуватися в Одесі. Саме тому ми зробили і прелюдію, ось яку ми сьогодні відкриваємо з шести фільмів, а загалом одесити зможуть подивитися, ось уже з першого серпня почали дивитися сорок шість фільмів.
В нас працювала і працює, власне, на фестивалі офіційна селекційна комісія, яка складається з декількох професіоналів. Я маю честь входити в состав цієї комісії, і ми одразу, коли було прийнято рішення, що ми маємо щось зробити в Одесі, з'явилася ідея дуже швидко, що це мають бути, власне, фільми, пов'язані з Одесою. І потім виявилося, що нам пощастило, що в нас набралося шість фільмів, які ще в Одесі не демонструвалися. Якщо я не помиляюсь, один з них, не хочу казати який, мав якийсь закритий перегляд, але це було абсолютно неофіційно, тому можна вважати, що в нас дійсно, дійсно шість одеських прем'єр. І виявилося, що в нас є фільми абсолютно нові, тільки-тільки зроблені, але навіть ще один з них був на той момент не зроблений. І я маю на увазі світову прем'єру копродукції між Одеською кіностудією і болгарськими кінематографістами «Край ріки», який знімався в Вілкове. І, і один з фільмів від нашого колишнього співробітника, який зараз студент італійської кіношколи, який теж абсолютно новий, він мав показ на одному чи двох короткометражних студентських кінофестивалів. І ще декілька фільмів, власне, які демонструвалися іноді в Києві, іноді в інших містах, але не демонструвалися в Одесі. Ну ось, власне, і зібралася така, як на мене, дуже репрезентативна і різноманітна, і цікава програма.
Це будуть і кінопокази, і зустрічі, тобто у нас е, фільми будуть представляти учасники зйомочних груп, творчих груп, і, і після показів з ними буде проведено к'ю енд ей, тобто можна буде поставити свої запитання, поспілкуватися, пофотографуватися. Тобто це повноцінна ось така фестивальна програма.
Ситуація, вона викликає те, що знімається менше ігрових фільмів, І набагато більше документальних, і документальні фільми є більш актуальними, це зрозуміло. Також це пов'язано з тим, що декілька фільмів, які вже були зроблені, на жаль, чекають прем'єр на світових фестивалях класу А. Ми розуміємо, ми не хочемо зіпсувати фестивальну, фестивальне життя найкращим українським фільмам, тому, власне, ми не змогли їх отримати, ну, і отримаємо, сподіваюсь, наступного року після прем'єр на міжнародних фестивалях. Вже якщо ми почали робити такий акцент на документальному кіно, то хотілося, так би мовити, для рівноваги показати і міжнародне документальне кіно. Хоча я вважаю, що ігрові фільми в нас міжнародні теж дуже цікаві. Наша головна місія насправді навіть не, не, не показ фільмів глядачів, це, хоча це дуже важливо, і ми любимо наших глядачів, особливо на Одеському фестивалі. Основна фестивальна місія – це просувати українське кіно за кордон, допомагати йому розвиватися. І, власне, через це великою мірою нам довелося проводити цей фестиваль не в Одесі, а в Чернівцях, тому що з міркувань безпеки, логістики, так би мовити, до поїздок до Одеси чи до Чернівців, Чернівці виявились більш безпечними, більш доступними для іноземців. І, власне, ми робимо велику індустрійну секцію, як завжди, де іноземці зможуть подивитися, що відбувається з українським кінематографом, і таким чином ми просуваємо українське кіно на міжнародний рівень.
Дуже важливо, щоб на міжнародному кінофестивалі були міжнародні гості, які, по-перше, якби допомагають розвиватися взагалі нашій кіноіндустрії, якби саме для цього фестиваль зараз і проводиться. Тому що я завжди говорила, що завжди Одеський кінофестиваль, він був глядацьким. Ми його робили для глядачів в першу чергу, вже в другу чергу для самої індустрії. Останні два роки у нас в першу чергу ми робимо всі події фестивалю для індустрії, уже потім для глядача. Тому що якщо ми зараз не допоможемо нашій індустрії вижити, відновитися, то вже там за два роки українському глядачу просто не буде що дивитися ніякого українського кіно. Ось саме тому зараз український глядач має трішечки поступитися. Ось, а, і для того, щоб от уже, уже ми могли дивитися знову українське кіно, як ми його зараз дивимося. Тому що те, що я говорила, ось Під час прес-конференції, якщо зараз ті фільми, які в кінотеатрах ідуть, зняті до дві тисячі двадцять першого року, от ми зараз їх дивимося і думаємо, боже, українське кіно є, але це те все, що знято до повномасштабного вторгнення. Ось, і якщо зараз ми не допоможемо йому відновитися, то вже, от, власне кажучи, будуть у нас лише американські блокбастери. Чим більше про українські фільми, проекти, проекти саме фільмів, тобто сценарії, будуть знати в світі, тим більше є шанси і можливості те, що ми залучимо іноземних партнерів і міжнародних партнерів. І тому от і Одеський міжнародний кінофестиваль, і Українська кіноакадемія, все, що ми робимо останні півтора роки, воно якраз націлено на те, щоб презентувати українські проекти по всьому світу. Тобто ми весь минулий рік ми присвятили показами уже знятих українських фільмів на різних різних площадках і кінофестивалях. Ми робили пітчинги проєктів, тобто презентації проєктів фільмів. О, Боже, де ми їх тільки не робили? Ми їх робили і в, по всій, по всій Європі.
По всій Європі точно.
Так, у нас навіть були невеличкі програми і в С Ш А на невеличких кінофестивалях, тобто там хоча б по одному-два проекти ми презентували. Тобто, але ось було таке головне завдання. Якби. А Українська кіноакадемія там зі своєї сторони підтягувала а, міжнародних партнерів, таких як Netflix, для того, щоб знаходити фінансування. От ми якраз, до речі, в кінці серпня маємо відкрити грантову програму для завершення українських фільмів разом з Netflix, для того, щоб допомогти їм все ж таки завершити і вийти на екрани і українських кінотеатрів, і для міжнародних фестивалів, щоб знову ж таки було що показувати. Ми нещодавно від Української кіноакадемії проводили опитування взагалі, в кого ще де там не продані права, тому що є інтерес зі сторони європейських партнерів, вони готові показувати українське кіно. Головне, власне кажучи, щоб воно було. От, а всі разом працюємо на те, щоб воно було.
Вашого фільму. Хорошу кінцівку. Я їй дуже рада над таким цікавим проектом. Спілкувалися непосредственно.
Україна, ви відчували себе.
Досвід час
Історії.
безперервних три тижні.